Святий Великий піст також називають Чотиридесятниця. Це одна з найдавніших і найбільш духовних практик християнської релігії. Історія Великого посту давня і багата традиціями. Вона сягає апостольських часів. Передпасхальний піст називається великим не тільки тому, що він найтриваліший, але й тому, що він суворий і найважливіший у житті церкви і кожного християнина.
Піст – це найбільша благодать. Ніщо так не кріпить душу і не молодить тіло, як постування. Але не їсти м'яса – це ще не піст. Не їсти свого ближнього – ось перший крок до посту. Про найголовніший піст – стримання від гріховних дій, слів, бажань і думок – йшлося на прес-конференції митрополита Луцького і Волинського Ніфонта.
Церква завжди закликає людей до посту як до духовної весни. І в церкві так і розуміється піст як період очищення, оновлення свого я, своєї совісті, свого розуму, своєї душі.
Митрополит Ніфонт переконує, немає людини без гріха. Якщо вдалося утриматись від поганих дій, то не вдалося від поганого слова. Якщо вдалося від слова, то не позбавились від нечистої думки. Піст існує для того, щоб замислитись над своєю гріховністю і очистити тіло і душу. Тому на період Великого посту забороняються народні гуляння, святкування, обмежується раціон харчування. Зокрема, щодня на столі місце кашам, овочам і фруктам. Найпоживніші ті, що найбільше запалені, напоєні сонцем. Білкову їжу чудово замінять горіхи і бобові. А от постування в останній тиждень Великого посту, як різку відмову від звичного раціону, не радять ані церква, ані лікарі. Здорова людина здатна витримати сорок днів поступового смирення тіла і душі, за винятком хворих, дітей, вагітних, а також тих, хто подорожує. Однак, незалежно від віку і стану здоров'я, кожен у цей благодатний період може знайти хвилину, щоб почути голос совісті, попросити пробачення і покаятись.
Хай Господь допоможе вступити в період Великого посту в мирі своєї душі і спокої духовному, провести цей період, нікого не осуждаючи, стримуючи себе і в словах, і в ділах, бути в храмі кожний воскресний день, молитися Богу, терпіти, любити, прощати, вірити і надіятись, і так, дай Боже, пройти Великий піст і дочекати дня Воскресіння Христового і всім духовно воскреснути.